Вітаю вас, мої дорогенькі. Ця людина дійсно здивує вас. Як здивує, подивимося. Так. Дійсно здивує вас. Хто вас здивує? Давайте подивимося. Це хто вас здивує найближчим часом? <coughs> Так, хто вас здивує? Давайте подивимося перший. Хтось з сім'ї. Хто це? А це декілька людей вас здивують і не дуже приємно, до речі. Вас здивує ситуація непорозуміння між якимись людьми. Це може бути двоє, троє чоловік, жінок, ну, тут якісь люди в сім'ї. Ну, це вас трошки навіть шокує. Я тут, я бачу, що це не, ну, якесь неприємне таке здивування. З чого почали, так? З неприємного здивування. Добре. Ну, чим це закінчиться в ітозі? Отже, тут кажуть, що все ви вирішите. Поміняється ситуація кардинально, всі заспокояться. І буде навіть прийняти якесь... Ні, давайте так. Ви дійдете до якогось навіть хорошого завершення цієї сварки, такої собі розмови. Або тут що може бути? Ну, можливо, і це непорозуміння ще й приведе до якогось такого дивного результату, що всі будуть задоволені. Так? Ось. Тут вихлоп дуже такий, ну, серйозний, в хорошому розумінні. Тут буде ситуація трансформована, перерозподіл якийсь бачу, начебто щось ділиться. Так, ну, яку роль тут ви відіграєте, можемо подивитись. Одну з, ну, таких не, ну, вирішальних, але ви не керуєте ситуацією. Яку роль ви відіграєте? Ну, тому що вам доводиться бути свідком і все. <clears throat> А, будьте свідком, споглядайте на цю ситуацію десь збоку, ось, тому що ви поки що не володієте а, цією ситуацією. Ну, люди з сім'ї, хто вони вам? Угу. Ті, від яких ви або які від вас тримаються а, за якоюсь стіною, <clears throat> відгороджуються від вас. <coughs> Сорі. Так. Які це люди з вашої сім'ї? Ну, це ваш рід, так, кажуть. Угу.
Ви знаєте, ви окремо один від одного, ці люди стають сильніше, якщо ви не разом. Але а, якась кличе, якась сила кличе вас всіх в одне й те ж саме, в одну і ту ж саму ситуацію, або в, просто в одну ситуацію. А для чого? Ну, для, для, для того, щоб знайти якийсь спільний знаменник. Він буде знайдений. Вас здивує, ну, по-перше, ну, по-перше, ми дивимося на, на те, що вас здивує, то вас здивує все-таки ситуація непорозуміння одно, одночасного з шоком якимось. Шок від того, що люди якось так себе, ну, дивно поводять в ситуації. Так. І тут щось ділиться, щось ділиться. Так, що вас здивує? Хто вас здивує? Давайте, ой, вибачте. Хто вас здивує? Ну, давайте приблизно дивимося там місяць, напевно. Хто вас здивує? Так, що це за людина вас здивує? Сидить на своєму, не виходить із зони комфорту, якась, якийсь кубковий король. А хто він для вас? Хто він для вас? Так. Ну, зараз начебто ніхто, кажуть. Він здивує тим, що він проявиться, він здивує вас своєю, своїм перетворенням, начебто прийде зовсім іншим. Був такий, а став такий. Він став начебто більш рішучішим. Але тут більше кажуть про те, оця карта, що він з вашого минулого. Ну, він вас і здивує. Наскільки, ну, тут по сонцю досить приємно здивувати може. Так. Ви не будете знати, що робити. Можливо, щось дасть вам. Так, дає, щось вам дає чоловік якийсь. Кубковий король. Хоча цей кубковий, він вам знайомий, він був у вашому минулому, не, не являється він вашим. Ви про нього навіть зараз не чуєте. І дуже, ну, жорстка стали для нього. <clears throat> В його, в його сторону навіть не думаєте вже. Тут руйнування стосунків напроч. Ну що ж, проявиться. Це вас здивує. А може вже і не так здивує, тому що ви трішки, трішки підготовлені. Так, що вас... Ні, давайте так. Хто вас здивує? Хто вас здивує? Ну, в межах місяця. Так, це якийсь незнайомець чи незнайомка. Здивує, як здивує? Ага.
А хто це? Ну, тут жінка така якась <clears throat> своїми здібностями магічними, які вона проявляє, які вона проявляє в своєму, в своїй, як знаєте, як спробі або навіть і роботі. Тобто тут або початок якийсь, або якщо вона вас дивує, значить вона для вас як <clears throat> той, хто ви не знали так, наприклад, що вона так може, а вона зможе. Але я бачу, що тут ще щось таке, що не дуже законне і світле. Ось, це вас здивує. Угу. Хоча саме здивування в тому, що ну, вона як учень, ну, хто вона вам така? Вона, бо тут переписка якесь є, ну, сполучення є якесь між вами. І вона чогось підвисла. Вона в чомусь молодша за вас. Наприклад, це учень, ви в школі, або ви там ведете якісь курси, або ну, вона начебто у вас чомусь вчиться, або стаж, стажерка на вашій роботі, або нова якась співробітниця, а ви м- керівник. Ну, бо, ну, якась тут ситуація. А можливо, мама дитини, ні. Ні, це щось таке е, інше. Вас здивує її е, прояви. Якоїсь жінки прояви маніпулятивні здивують. Ну, тут на кону, тут якась хитрість, це раз, і на кону як, якась фінансова, наприклад, вигода, або ну, будь-яка інша вигода. Те, що їй потрібно, ну, от вона вас от здивує. А як ви будете реагувати на це? Ви знаєте, я по своїм відчуттям зараз думаю, знаєте, як ви будете реагувати? Ви спочатку так, ну, не зрозуміло, що це таке, чому так. А потім, в принципі, я бачу, що по трійці чаш ви як свято якесь. Тобто супер. Так, і ви ще й вкладатися можете, чи що, в якусь справу. Хм. Як ви реагуєте? Ну, ви з нею чи подружитесь, чи що? А що таке чорне нечисте? Мені це цікаво. Якась обіцянка.
Обіцянка і чоловік в домі. Ага. Тут якась реакція жінки вас здивує. Угу. Ну ось вона. Ну, хай здивує вона тільки вас добре. Тут, тому що щось таке. Щось таке. А ви чиста тут? Так, ви взагалі з любов'ю все робите. Окей. І вона, знаєте, робить якісь спроби, так, які, які ви можете оцінити. Це, напевно, як ваша учениця йде якась. Ось. Ну, це, давайте так, це тільки для тих, хто, у кого є учні, діти, ну, можуть діти, можуть. Якась учениця. Або ви ведете якісь курси, або, можливо, вчитель десь, ну, тут і університет може бути. Тут щось таке дуже особисте. Так, хто вас здивує ще? Покажіть нам. Так, людина, яка зараз не може рухатися, здивує, здивує одинока і дуже справедлива людина. Хто він чи вона? Ну, тут, напевно, у кожного своє. Здивує, здивує, знаєте, чим? Ну, вона дуже ресурсна, чи він дуже ресурсна особистість. В якому плані? Ну, багато працює, багато, багато отримує. І ви знаєте, такий трудоголік якийсь. А здивує чим? А те, що від цієї людини ви отримаєте якийсь подарунок або щось таке, можливо, гроші якісь отримаєте. Ви, вас здивують, напевно, щедрість цієї людини. Так, так, це, ой, це людина як дає вам те, що вважає, що ви заслужили. І від чистого, чистого, чистого серця дає. Вона дуже далеко, чи він дуже далеко знаходиться. Ресурс, ну, такий нормальний, але і працює багато. Так. Можливо, в людини якась ситуація така важка зараз. Але чому вам дає? Тобто тут щось таке, що вам щось дає. І, і дуже задоволена, чи задоволений цим, те, що з вами поділився. Ну, ось так буває. Так, що ще?
Хто вас так здивує? Хто вас здивує? Хто вас здивує? Ця людина на порозі стоїть. Здивує тим, що тут якийсь захист, чи то від вас, чи що. Ні. Що здивує? Як ви реагуєте? Чекаєте. Так. Здивує вас людина своєю творчою, наче вона щось таке зробила і проявила таку силу силенну творчих своїх здібностей, так? Стоїть на порозі, хоче щось розказати, можливо, чи щось чогось досягла, чи досяг. Ось. Так. Ви в хороших стосунках з ці-, з цією людиною, і тут іде якийсь, начебто, ну, самозахист. Самозахист. Здивує, здивуєтеся тим, тому, що людина просунулася в чомусь, наприклад, в самозахисті. <laughs> Ну, ви скажете, що ви ти правильно йдеш. Ось так іде від вас. Начебто слово якесь таке, що так, ти молодець, ти правильно йдеш. Ось. Так, хто вас іще здивує? Хто вас іще здивує найближчим часом? Ага. Хто вас здивує? Той, кого ви не бачите або не знаєте, що він робить. Тут якісь сльози, і потім іде робота. Бачите? Людина плакала, плакала, потім взялася за роботу. І дійсно, знаєте як, це, ну, це її шлях. Вас здивує те, що е, оцей м, такий момент переломний, тобто, напевно, ви думали щось інше про людину, а він чи вона взялася і працює. Ось. Це вас здивує. До речі, тут може бути ще й примирення якесь, бачите? Або ваша реакція така, знаєте, заспокоєння, миротворче таке. <laughs> Миротворчий. Мирна така ситуація стає, бачите?
Добре, що тут ще? Що вас здивує? Так, хто вас здивує? Давайте так, хто вас здивує? Хто вас здивує? Людина, яка несе зміни. Людина зараз без ресурсів. Тут взагалі показують людину, яка нічого не має в, в якомусь сенсі. Не знає, як собі зарадити, не знає, як вдіяти, можливо, можливо, навіть злидні якісь тут, хто вас здивує. Так, але дуже високі мрії. Ну, або просто людина зараз не в ресурсі. Тобто, ну, ось так виявляється. Так, так, так буває. Навіть і мільйонери бувають не в ресурсі, правильно ж? Там не в настрої. Ось, але тут якась зміна йде дуже серйозно. Просто колесо фортуни так обертається на сто вісімдесят. Так, на сто вісімдесят. І людина йде начебто в інший бік, і вас це здивує, тобто якийсь правильний хід. Але я бачу, що тут як кінець. Чомусь вас ще здивує те, що людина каже, я мріяла про щось, а тепер ні, все, кінець. А куди ця людина взагалі правильно рухається? Так, це правильно, і це її шлях. І тут кажуть, це її шлях. Ну, то в неї такий шлях. Начебто змінила, змінила, людина змінила свою мрію. А змінивши мрію, вона покінчила з іншою мрією. З старою. Ось так. Ну, це правильний шлях, тобто поступово-поступово все-таки людина йде до якоїсь своєї мети. Ну, можливо, це якісь, не знаю, близькі дуже до вашої, до вашого серця або до до вас якась людина близька. Тому що вам так, начебто, ну як, не, не все рівно. Так, що тут ще, хто вас здивує? Хто вас здивує? Той, хто в страху, заспокоїться, хто вас здивує, і зробить такий крок, який навіть, навіть колись а, думав чи думала, що це ризиковано. Але побачить певні горизонти, певні якісь відкривають, ну, певні як, нові горизонти, які відкриваються, все-таки людина цей зробить шлях, свій шлях прокладе і зробить перший крок. І зробить шлях, ну, все ж таки. Хто вас здивує? Хто вас ще здивує? Так, тут жінку одразу показують. Так, це може бути, ну, хто це така?
Угу. Ой, якась хитрість від, наприклад, мама, бабуся, свекруха. Але тут така якась мила така хитрість. Ну, це або ви в хороших стосунках, або щось таке, що веде до хороших стосунків з цією людиною. Ось жінка, яка для вас імператриця, яка для вас, ну, головна являється. Просто я бачу, що вона така в холодних енергіях іде, потім щось придумає, як якось так в обхід. І ви вже з нею в хороших стосунках. Ось так. Так, хто вас здивує ще? Бачите, скільки людей хочуть вас здивувати. Дуже добре. Хто вас здивує ще? Так, тут показують чоловік, який робить крок, потім все руйнує і, знаєте, залишається на троні. Тобто тут якесь очищення йде. А хто він вам такий, цей чоловік? Ого, показують. Ну, для когось, наприклад, ви там старшого сина маєте. Або навіть, ну, якого б там не було сина, так, син. Тут чоловік іде, чоловіча стать. А тут, а тут дитина. Хто він для вас такий, тут дві, дві дитини. Але це його рішення, він щось робить таке в своєму житті, що, напевно, що потрібно це йому чи ні? Це правильно він іде? Ну так, це його рух. Він так здобуває свої здібності, він так здобуває свої певні навички і так навчається жити в цьому світі. Ну, щось таке йде. Добре. А тепер підходимо до порад від вищих сил. Як взаємодіяти з цими всіми людьми? Що нам тут кажуть? Ну, тут, бачите, старшими арканами нам просто закидали. Ага. Що нам тут сказали? Нам сказали, що перше, що маємо на увазі, це прислухатися до того, що відбувається. Тримати ситуацію, все, що можете втримати, тримайте. Так? Якщо не можете, звичайно, від, ну, вищі сили вас підтримують. Тому що тут саме старші аркани, це говорить про те, що ви ідіть за, за подією, так? За тим, що вищі сили зараз дають. Ось. Багато що від вас не залежить, але триматися в цій, в цій ситуації дуже важливо. Тут взагалі, ну, дуже хороші карти, тобто це і карта вашої сили, е- показує те, що ви будете відчувати себе на висоті. Ось. А оця завершальна тут позиція, да, вона каже, що треба триматися за найцінніше.
Бути в спокої, і тоді ти наблизишся до спокою душ, душі своєї. А також в будь-якій ситуації знаходити силу. Навіть якщо щось б'ється, так, народ український, та, який, напевно, всі народи придумали, що якщо щось б'ється, то до грошей. Так? Тобто тут саме у всьому, навіть, здається, не дуже. Так, незначне переривання відео. Чому незначне? Тому що я там буквально пару слів сказала і дивлюся, ой, воно вже не записує. Чому? Ну, будемо розбиратися, <laughs> ніяк не розберуся. В будь-якому випадку я сказала все. Тільки хочу подякувати за те, що ви зі мною, за те, що ви підтримуєте мій канал, за те, що пишете такі добрі, класні, приємні слова. Я на цьому каналі взагалі все читаю і дуже чекаю того моменту, щоб сісти і знову розкласти для вас карти. Дякую вам за фінансову допомогу. Дуже дякую, мої хороші, і хочу, щоб Всесвіт дарував вам в рази більше, ніж ви сюди несете. <laughs> Дуже дякую вам. До нових зустрічей, до нових відео. Па-па!